Чарівна росинка. Одного ранку на листочку з'явилася маленька росинка. Вона блищала, мов діамант, і мріяла побачити світ. «Хочу знайти веселку», – прошепотіла вона. Сонечко усміхнулося і штовхнуло її легеньким промінчиком. Росинка покотилася з листочка, впала на квітку, далі на травинку, а потім стрибнула просто в повітря. «Ура!» – раділа вона. «Я лечу!» І раптом побачила веселку. Справжню, кольорову, ніжну. «Привіт!» – сказала веселка. «Ти знайшла мене, бо мала відкрите серце». Росинка засяяла ще яскравіше, а потім перетворилася на маленький кольоровий промінчик і назавжди залишилася жити у веселці. Підписуйся на Казкову подушку, щоб не пропустити наступну казку.